Червоні прапорці на співбесідах, частина друга. Перше. Під час інтерв'ю я завжди намагаюся знайти спосіб делікатно не погодитися або поставити під сумнів одну з їхніх позицій, незалежно від того, чи дійсно я не погоджуюся. І реакція людей здебільшого поділяється на три категорії. Перше. Вони погоджуються зі мною, сприймають це як можливість для навчання. Зелений прапорець. Друге. Вони впевнено підкріплюють свої твердження відповідними аргументами. Дуже зелений прапорець. Третє. Вони стають в оборонну позицію чи агресивно захищаються через те, що я поставила їхнє твердження під сумнів. Червоний прапорець. Друге. Кандидат надіслав готове тестове завдання електронною поштою. Він забув вилучити тест листування зі своїм приятелем, в якому, якщо прокрутити досить далеко, можна побачити: А. Приятель допомагав йому з тестом. Насправді друг навіть зробив більшу частину роботи. Та Б. Як вони вдвох обговорювали тонкощі наркоугоди, в якій брали участь. Третє. Я наймав на роботу людину на посаду веб-розробника. Попросив кандидата розповісти про випадок, коли він зіткнувся з критичною помилкою і як він її виправив. Його відповідь: ну, я зайшов на наш сайт і помітив, що деяка інформація застаріла. Це була критична помилка, тож я сказав команді веб-розробників, що нам потрібно виправити цю критичну помилку. Четверте. У мене був чувак, який під час співбесіди прямо сказав, що не любить чорношкірих. П'яте. Кандидат сказав: вибачте, що запізнився на співбесіду. В стандарт була довша черга, ніж зазвичай. Шосте. Я проводив інтерв'ю, яке тривало, мабуть, хвилин 20. Жінка, з якою було інтерв'ю, запитала, чи може вона вийти на вулицю і викурити сигарету. Сьоме. Я працюю у політиці і наймаю багато людей на посади початкового рівня. У деяких компаній єдиною вимогою є наявність пульсу. Під час відбіркового дзвінка перед співбесідою я зазвичай запитую кандидата, яка проблема його хвилює найбільше. Це робиться для того, щоб насамперед відсіяти тих, хто не має жодного уявлення про те, що відбувається, а також для того, щоб виключити тих, хто перебуває по інший бік політичного столу. Минулого року одна людина прослизнула і якимось чином пройшла перевірку. У нашому офісі стояли картонні вирізки трьох видатних політичних діячів, двох президентів і одного віцепрезидента. Загальновідомі на сьогодні прізвища. Прийшовши до офісу, кандидат побачив картонки і запитав, що це за люди.